I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Слава Богу, Отець, ми любимо Тебе. Ми прославляємо Тебе, ми благословляємо Тебе, ми шануємо Тебе. Ми дякуємо Тобі за слова у Слові Божому і віру, яка приходить від слухання Слова Божого. Дякуємо Тобі за кожне зцілення. Ми віддаємо Тобі всю хвалу і славу. Ти цілитель. Ти взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби, і ранами Твоїми ми зцілились. Дай нам слова, дай нам можливість чути сьогодні, Господи. Нехай підніметься віра, щоб прийняти все те, що вже належить нам, завдяки тому, що Ти для нас зробив. І ми будемо швидкими на те, щоб віддавати Тобі всю хвалу і всю славу в ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя! Можете сідати. Я бачу, що всі вже готові. Ми переглянемо сьогодні місця Писання про зцілення. Ми будемо збудовувати нашу віру, а потім просто візьмемо те, що належить нам, а саме наше зцілення, наше спасіння, наше визволення.
That's our healing, amen. Our salvation, our deliverance. Psalm one oh three says, praise the Lord, I tell myself with my whole heart.
сто третій псалом в одному з перекладів Біблії говорить: «Хвала Господу, я кажу самому собі, всім серцем моїм я буду прославляти Його святе ім'я».
I will praise his holy name. That's the way our attitude ought to be all the time. We ought not be grumpy and upset and afraid of this or upset at that.
Саме таким завжди має бути наше ставлення. Нам не слід бути дратівливими, засмученими, чи боятися цього, чи ображатися на людей.
When somebody does you wrong, the worst thing you can do to them is to say, ah,
Якщо хтось вчинить з вами несправедливо, для вас краще всього буде, якщо ви скажете: то й що, я прощаю їх.
I forgive them. What do you do? You just walk free and you kept the blessing intact.
Що ви зробили? Ви залишились вільними і зберегли благословення Господнє неушкодженим.
We don't respond back on bad things when somebody does you bad.
Коли хтось погано до вас ставиться, ми не відповідаємо тим самим.
We bless.
Ми благословляємо, ми прощаємо.
We forgive. We go free.
Що відбувається? Ми залишаємося вільними, слава Богу.
Praise the Lord, I tell myself with my whole heart.
Хвала Господу!
I will praise his holy name.
Я кажу самому собі, всім серцем моїм я буду прославляти Його святе ім'я.
Praise the Lord, I tell myself. You got to talk to yourself. How many of you talk to yourself?
Хвала Господу, я кажу самому собі. Вам слід говорити до себе.
Gloria, you better shut that up.
Хто з вас говорить сам з собою? Глорія, краще вам закрити цю тему.
You better behave. You better forgive.
Вам краще поводитись правильно. Вам краще прощати.
Praise the Lord, I tell myself. I will I tell myself with my
Хвала Господу, я кажу самому собі.
Всім серцем моїм я буду прославляти Його святе ім'я.
Myself, never forget the good things he does for me.
Хвала Господу, я кажу самому собі, ніколи не забувай ті хороші речі, які Він для мене робить.
He forgives all my sins. He heals all my diseases.
Він прощає всі мої гріхи.
And that right there, that's enough to keep you healed.
Він зцілює всі мої хвороби. Вже цього достатньо, щоб ви залишались зціленими.
He heals all, how many? All my diseases.
Він зцілює скільки хворіб?
So I don't have any diseases.
Всі мої хвороби.
Glory to God.
Тому у мене нема жодних хвороб.
Hallelujah. Jesus heals them all.
Слава Богу, Ісус всі їх зцілює.
He ransoms me from death. He saves my life.
Він викупає мене від смерті.
He surrounds me with love and mercies.
Він рятує моє життя.
He fills my life with good things so that my youth is renewed like the eagle.
Він оточує мене любов'ю і милістю. Він наповнює моє життя добром, так що моя юність оновлюється, як у орла.
Hallelujah. You get over seventy, you memorize that scripture right there.
Алілуя! Коли вам виповниться більше сімдесяти років, вивчіть це місце писання на пам'ять.
But if you're smart, you, you'll just do it on the shiny side of right now.
Але якщо ви достатньо розумні, ви почнете робити це вже зараз.
Hallelujah.
Починайте робити це, коли вам тридцять.
Start doing it when you're thirty.
Моя юність оновлюється, як у орла.
He, my youth is renewed like the eagles. Ken and I are in our seventies.
Нам з Кеннетом вже далеко за сімдесят.
We're both healthy. We're both healed.
Ми з ним здорові, зцілені, ми наповнені енергією, ми щасливі.
We got plenty of energy. We're, we're happy. We don't have any complications of any kind.
У нас нема жодних ускладнень.
Glory to God.
Слава Богу.
Why is that?
Чому це так?
Because of the Word of God.
Завдяки Слову Божому.
And we believe
І ми віримо, що наша юність буде оновлюватись, як у орла.
glory to God. Hallelujah.
Слава Богу.
And, uh, the, the older you get, the better it's supposed to get, 'cause you're smarter.
З віком все має ставати лише краще, бо ви стаєте розумнішими.
The Lord gives righteousness and justice to all who are treated unfairly.
Господь дає праведність і справедливість всім, до кого ставились несправедливо.
Somebody's tried to sue you, steal from you, whatever it is.
Хтось намагався засудити вас, вкрасти щось у вас.
Find you a scripture like that and stand on it.
Що б то не було, знайдіть місце писання, схоже на це, і стійте на ньому.
Don't get sick over it. Don't worry about it. Don't fret about it.
Нехай це не псує вам здоров'я, не тривожтесь, не хвилюйтесь про це.
Believe God. Throw your care over on the Lord. Amen.
Вірте Богу, віддайте свої турботи Йому.
He revealed his character to Moses and his deeds to the people of Israel.
Він показав свій характер Мойсею і діла свої народу Ізраїля.
The Lord is merciful and gracious. See, this is who we deal with.
Господь милосердний та великодушний.
He is slow to get angry and full of unfailing love.
Бачите, з ким ми маємо справу? Він повільний на гнів і наповнений незмінною любов'ю.
Isn't that powerful?
Це сильно.
He has, uh, let's see, he, he will not constantly abuse us nor remain angry forever.
Так, подивимось. Він не буде постійно картати нас чи вічно залишатись розгніваним.
He has punished us. He has not punished us for our sins.
Він не покарав нас за наші гріхи.
You know, the devil, you start getting sick and stuff, the devil will tell you, Bible, he'll say that
Знаєте, коли ви захворіли, і дьявол говорить вам, якщо ви не знаєте Біблію, він буде говорити вам, це Бог на тебе наводить.
friend that gets sick and you'll remember.
Або, можливо, ви маєте подругу, яка захворіла, і ви згадуєте, що вона здійснила перелюб, і ви кажете, це Бог на тебе це наводить.
No, God's not doing that. It says, he has not punished us for all our sins, nor does he deal with us as we deserve.
Ні, Бог цього не робить. Тут говориться, Він не покарав нас за всі наші гріхи. І Він не чинить з нами так, як ми на те заслуговуємо.
What's that called? Grace.
Як це називається?
We're under grace.
Благодать.
Hallelujah. We're not under the law.
Ми під благодаттю, ми не під законом.
For his unfailing love toward those who fear him is as great as the height of the heavens above the earth.
Бо як високо небо над землею, такою ж високою є незмінна любов Його до тих, хто боїться Його. Він усунув наші бунтівні вчинки.
He has removed our rebellious acts.
Можливо, коли ви були молодими, ви були бунтівними, поганими, лихими людьми.
You were young, rebellious, ugly, mean.
Тут говориться, Як далеко схід від заходу, так він усунув наші бунтівні вчинки.
It says, he has removed our rebellious acts as far away from us as the east from the west. The Lord is like a father to his children, tender and compassionate to those who fear him.
Господь як батько для своїх дітей. Він піклується про тих, хто боїться його, і ставиться до них співчутливо.
He understands how weak we are.
Він розуміє, які ми слабкі.
He knows, Amplified says, he knows our frame.
В розширеному перекладі говориться, він знає, з чого ми зроблені.
And he sees
Інакше кажучи, він знає нас і бачить, що є в нас.
He knows we're only dust. Our days are on the earth are like grass and wildflowers.
Він знає, що ми лише порох.
We bloom and we die.
Наші дні на землі, як трава і польові квіти.
Verse seventeen says, the love of the Lord remains forever
Ми цвітемо і ми помираємо. У вісімнадцятому вірші говориться: любов Господа перебуває вічно з тими, хто боїться Його або шанує Його.
with those That means that you obey
Боятися Господа – це не означає лякатися Його. Це означає, що ви слухняні Йому, шануєте Його.
uh, like a parent, a worthy his child. You obey him.
Як у випадку з гідним батьком та його дитиною, ви слухняні Йому, ви шануєте Його, робите те, що Він каже.
His salvation extends to the children's children.
Його спасіння розповсюджується на дітей дітей тих, хто вірний Його завіту.
For your grandchildren. His salvation extends to children's children of those who are faithful to his covenant.
Чудове місце. Мої внуки покриті спасінням, бо ми з Кеннетом вірні цьому завіту.
Isn't that My grandchildren are covered by salvation
Ми ходимо з Господом. Тому що відбувається? Це благословення передається далі.
because the Lord, because I've Ken and I've been faithful to the covenant.
Їм не потрібно проходити те, що пройшли ми, бо вони благословенні.
We walk with the Lord. So what happens? Is passed down.
Вони розумітимуть більше, ніж розуміли ми з самого початку, до того, як дізнались про те, що говорить Біблія.
And they don't have to, they don't have to go through what we went through because they are blessed and they'll understand more than we understood in our early days uh, before we learned about And they'll see you and what you're doing, what you tell.
І вони будуть бачити вас, що ви робите і що ви кажете. Ви скажете, ну, моїх дітей, моїх внуків все складається не дуже добре.
You say, well, my children, my grandchildren live in a bad well, then they really need you more than and you stand on God and you impart to them knowledge.
Тоді ви справді потрібні їм більше, ніж коли-небудь раніше. Стійте на цьому місці Писання. Вірте Богу. Передавайте їм знання про Бога. Багато людей були спасенні, я не маю на увазі народили згори, але спасенні пізнанням Господа їхніх бабусів з дідусями.
Many a, many a person has been
Слава Богу!
saved, and, and not, I don't mean that in the born again sense, but saved by their grandparents' knowledge of the Lord.
Спасенні тим, чому вони у них навчились. Багато людей мало що знали.
Glory to God.
Слава Богу!
And what they learned and read.
Я не говорю про себе.
Hallelujah.
Вони мало що знали про те, як вірити Богу, але вони були хорошими людьми.
I mean, I, my, my people didn't know much, so I'm not saying that about myself.
Його спасіння поширюється на дітей дітей тих, хто вірний його завіту.
They didn't know much about how to believe God. But they were good people. His salvation extends to the, the children's children of those who are faithful to his covenant.
Якщо ви хочете це, і ще більше добродійств та переваг, будьте вірними завіту, будьте слухняними Богу.
If you want all that and many things more, uh, advantages, benefits, be faithful to the covenant.
Тут говориться, його спасіння поширюється на дітей дітей або на онуків, тих, хто вірний його завіту, і тих, хто слухняний його завіту.
Obey those. His salvation to his children's children, or to his grandchildren, of those who are faithful To his covenant than those who obey his covenant.
Ми люди завіту. Ми люди Слова Божого, слава Богу.
People.
Чому це так?
Well, we're word people.
Бо ми віримо Слову Божому.
Why is that? Because we believe the word and we obey it and we're blessed.
І ми слухняні Йому, і ми благословенні.
Hallelujah. We're word people.
Алілуя. Ми люди Слова Божого.
I'm so glad. I wouldn't be anything else.
Я дуже рада, я не буду ніким іншим.
Hallelujah.
Алілуя.
Glory to God.
Слава Богу.
Okay, now let's look at um, behold, the Lord.
Гаразд, давайте відкриємо тридцять третій псалом.
The eye of the Lord is upon them that fear him, and upon them that honor him.
Ось око Господнє над тими, хто боїться Його, над тими, хто шанує Його, інакше кажучи, над тими, хто прислухається до Нього, робить те, що Він каже.
Those who pay attention to him and do what he says. We've got the eye of the Lord on us in Jesus' Uh, the eye of the Lord is upon them that fear him and that hope in his mercy, to deliver their soul from death and to keep them alive in famine.
Над ним око Господнє в ім'я Ісуса. Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає, щоб урятувати життя їхнє від смерті і щоб за час голоду їх оживляти.
Our soul waiteth for the Lord. He is our help and our shield.
Душа наша надію складає на Господа, Він наша поміч і щит.
For our heart shall rejoice in him because we have trusted in his holy name.
Бо ним радіє серце наше, оскільки на Його святе ім'я ми надію кладемо.
Let thy mercy, O Lord, be upon us,
Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли ми покладаємо надію на Тебе.
according as we hope in thee. And then thirty-four one says, I will bless the Lord at all times.
І потім у Псалмі тридцять чотири два говориться: «Я благословлятиму Господа кожного часу».
Don't get mad at the Lord. He's not the one that's missing it here.
Не сердьтеся на Господа, не Він помиляється.
I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth.
Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завжди в устах моїх.
Hallelujah. Uh, verse four says, I sought the Lord, and he heard me and delivered me from all my fears.
У п'ятому вірші говориться: «Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх небезпек мене визволив.
They looked unto him and were lightened, and their faces were not ashamed.
Приглядайтесь до нього і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя».
Verse six, the poor man cried, and the Lord heard him.
Сьомий вірш.
Thank God he hears us. And saved him out of all his troubles.
Цей убогий покликав, і Господь почув. Дяка Богу, Він чує нас.
When trouble comes, remember how to get out.
І від всіх його бід його визволив. Коли приходить біда чи проблема, згадуйте, як з неї вийти, розмовляйте з Господом.
Talk to the Lord. He's the one that's got the answer. He, this poor man cried, and the Lord heard him and saved him out of all his troubles.
Він той, хто має відповідь. Цей бідний покликав, і Господь почув його, і від усіх його бід визволив його.
The angel of the Lord encamps around about them that fear him and delivers them.
Ангел Господній табором стає навколо тих, хто боїться його, і визволяє їх.
Taste and see that the Lord is good. Blessed is the man that trusteth Everything the Lord tells us to do in the Scripture is for our good, for our deliverance, and for our health.
Скуштуйте й побачите, який добрий Господь, блаженна людина, що надія на нього складає. Все, що Господь в Писанні говорить нам робити, призначене для нашої користі, нашого визволення і нашого здоров'я.
He doesn't just write things down to give you something to do.
Він записав все це не для того, щоб просто вас чимось зайняти.
No, it's because he wants us to be free.
Ні, Він зробив це тому, що Він хоче, щоб ми були вільними.
And when we become people that
І коли ми стаємо тими людьми, які слухняні Слову Божому, говорять Слово Боже і роблять те, що воно каже у кожній ситуації, благословення автоматично приходить. Хвала Богу, воно буде проявлятися. Фактично тут так і говориться: скуштуйте і побачите, який добрий Господь. Благословенна людина, яка покладається на нього. Бійтеся Господа, святі Його, бо немає нестачі у тих, хто боїться Його. Немає нестачі у тих, хто боїться Його.
Тому це не воля Господа, щоб ми мали в своєму житті якусь нестачу.
So it's not the for there to be any want in our life.
Це воля Господа, щоб ми шанували Його.
It's the Lord's us to honor that word means.
І саме це й означає слово «боялись».
Honor him. You walk in reverence of him.
Не щоб ви лякались Його, а щоб шанували Його, ходили в пошані до Нього.
And that what he said, him. And there is no want do that.
І це проявляється в тому, що ви робите те, що Він каже.
The young lions lack and suffer hunger, but they that seek the Lord.
Ви слухняні Йому. Такі люди не мають нестачі. Левчуки бідні й голодні.
Now that's going after the You don't just sit around and do nothing.
А ті, хто шукають Господа, тобто ті, хто прагнуть речей Божих, ви не просто сидите, склавши руки, ви шукаєте Господа, ви прагнете Слова Божого.
You seek the Lord. You go after the Word. You look for things uh, in the Word and
Ви шукаєте якісь речі у Слові Божому і виправляєте себе, коли бачите, що потрібно виправити.
spend time in it every day. You do it right.
Ви проводите в ньому час щодня.
The Lord, the young lions do lack and suffer hunger, but they that go after the Lord shall not want any good.
Левчуки бідні й голодні, а ті, хто шукають Господа, прагнуть до Господа, нестачі не мають в усьому добрі, усьому хорошому.
And then it thing is in italics. It was not in the original.
Ті, хто шукають Господа, не мають нестачі ні в чому хорошому.
The Lord shall not want any good thing. Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Хвала Богу!
And then it says in verse thirteen, see, there are just things.
І далі, в тринадцятому вірші говориться. Розумієте, є речі.
Well, twelve says, what man is he that desireth loveth many days?
В тринадцятому вірші говориться.
Who wants to see good days?
Чи хоче людина жити і чи любить довголіття?
See good. Who loves the Lord, desires to see good days?
Чи хоче вона бачити добрі дні?
Well, that would be me. I want to see good days.
Хто любить Господа, бажає життя, хоче бачити добрі дні?
Tongue from evil and your lips guile, deceit or unbelief.
Це я. Я хочу бачити добрі дні. Ось як ви це робите. Утримуй язик свій від лихого і уста свої від підступних слів, або неправди чи невір'я.
So when we, we began to uh, learn about the Word of God, we understood
Коли ми почали дізнаватись про Слово Боже, ми зрозуміли, що ми можемо мати те, що ми кажемо.
we didn't have doodling.
Ми були банкрутами, ми сиділи в боргах, ми нічого не мали.
And uh, we, we understood that we had to obey.
Це було сумно.
We, it was our privilege
І ми розуміли, що нам слід було бути слухняними. Для нас це було привілеєм, хоча ми просто мали бути слухняними Слову Божому і робити те, що воно каже.
obey the Word of God and, and do what it said. So we had percent. It became tithers, and uh, we started in on the Word, and then we saw this, and we saw that in the Word, do this, do that, and we started doing what the Bible said.
Тому нам слід було віддавати десятину, у нас не було зайвих десять відсотків. Але ми стали людьми, які віддають десятину. І ми почали триматися Слова Божого. А потім ми побачили це, ми побачили у Слові Божому, робіть це.
The Bible, we acted on the Word.
І ми почали робити те, що говорить Біблія. Ми почали бути слухняними Біблії.
And uh, Brother Hagin,
Ми чинили за Словом Божим.
ten-day seminar, the year we lived there.
Ми були у Талсі, і брат Хейгін навчав. За той рік, який ми там прожили, він провів кілька десятиденних семінарів.
Ken and I went morning and night. We began to learn about faith.
І ми з Кеннетом були на них зранку до вечора.
Well, faith and word, you know, go together.
Ми почали дізнаватись про віру, про те, що віра і слова йдуть пліч-опліч.
You can have what you say. And so we learn things, and we learn not uh, unbelief and poverty.
Ви можете мати те, що ви кажете. І ми навчились певним речам. Ми навчились не говорити слова бідності і невір'я, і не казати, як ми взагалі можемо оплатити ці рахунки.
Not to say, how are we ever gonna pay and get out of debt? No, we quit saying that.
Ми ніколи не вийдемо з боргів.
To things.
Ні, ми припинили так говорити.
Talk things. What are you doing?
Ми почали говорити певні речі, ми почали звертатись до певних речей.
You're believing, you're talking to, you're saying what Jesus said to say in Mark.
Що ви робите? Ви робите і говорите те, що Ісус сказав говорити в одинадцятому розділі Євангелія від Марка.
You know this scripture, and if you don't, boy, you're behind, 'cause this is how to, this is how where we learn how to deal with stuff or deal with things we do want.
Давайте подивимось. Ви знаєте це місце Писання. Якщо не знаєте, то ви відстали. Бо завдяки йому ми дізнались, як розбиратися з тим, чого ми не хочемо, і з тим, чого хочемо.
Now, this is Jesus talking, and he's teaching them about you about faith.
Отже, це говорить Ісус. Він навчає про віру учнів. Він навчає про віру і вас.
I, uh, Jesus said unto them, have faith in God.
Ісус сказав їм: «Майте віру Божу».
So is faith optional?
Тому, чи є віра чимось необов'язковим?
No. He didn't say if you feel like it, if you want to.
Ні. Ісус не сказав, якщо ви будете мати бажання, якщо захочете.
He said, have it, have faith in God.
Він сказав, майте її, майте віру Божу.
Now, we know that faith comes by hearing and hearing by the word of God.
І ми знаємо, що віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого, так говорить Біблія.
That's what the Bible says. So we know that if we want faith, we're gonna have to find out what the Bible says, believe it, put it in our eyes and our ears, get it in our heart, and say it with our mouth.
Тому ми знаємо, що коли нам потрібна віра, нам доведеться дізнатися, що говорить Біблія, вірити в це, вкладати у свої очі та вуха, щоб воно потрапляло до нашого серця і говорити це своїми устами.
That's the way you stay all the time. Don't wait until you've been sick to start acting on the word. Act on it when you're healed. Stay healed every day.
Саме так ви завжди залишаєтесь зціленими.
Glory to God. And at the first sign of anything, jump right in the middle of it.
Ви не чекайте, коли ви захворієте, щоб почати чинити за Словом Божим.
Say, no, you're not coming to me.
Чиніть за ним, коли ви зцілені. Щодня говорять місця Писання про зцілення.
You gotta be a fanatic for this.
За перших симптомів чого-небудь одразу ж беріться за справу.
For verily I say unto you that whosoever, whosoever shall say to the mountain, whosoever shall say to the mountain, be thou removed, be thou cast into the sea, shall not doubt in his heart.
Кажіть, ні, ти не прийдеш до мене. Слід бути фанатами цього. Бо істинно кажу вам, якщо хтось, якщо хтось скаже горі цій, зрушся і кинься у море, і не матиме сумніву у серці своєму, тому ми з Кеннетом почали звертатись до боргів, і ми почали звертатись до машин, ми почали звертатись додому, по мірі того, як дізнавалися, як приводити все це в дію.
So Ken and I started talking to debt, and we started talking to car, house as we learned get things moving. But this says, don't doubt in your heart, but believe that those things which he saith, you have confidence in your word based on the scripture, based on your faith in the Bible, you're standing on the Word of God that tells you what belongs to you.
І тут говориться, і не матиме сумніву у серці своєму, а повірить, що станеться за словами його. Тобто ви маєте впевненість у ваших словах на підставі Писання, на підставі вашої віри у Біблію.
You gotta get to where you have confidence.
Ви стоїте на Слові Божому, яке каже вам, що вам належить.
Your words will never produce until you believe and have confidence in what you
Вам слід прийти до того, коли ви маєте впевненість.
And this says, he shall not doubt in his heart, but shall believe that those things, plural things, all things, he saith I learned, if we don't want it, don't say it.
Ваші слова ніколи не будуть нічого виробляти доти, поки ви не будете вірити і не матимете впевненості у тому, що сказане вами є важливим. І тут говориться: і не матиме сумніву у серці своєму, а повірить, що станеться за словами його, буде йому все, що скаже.
And if we want rid of it, say it. Uh, he shall have whatsoever he saith.
Ми з Кеннетом засвоїли, що коли ми чогось не хочемо, то ми цього не говоримо.
This is the key to faith. This is how material things manifest.
Якщо ми хочемо від чогось звільнитися, ми звертаємось до цього і наказуємо йому забратись геть.
This is how healing manifests. This is how your children come into the God. You
Буде йому все, що скаже, це ключ до віри. Саме так проявляються матеріальні речі.
And you start saying,
Так проявляється зцілення. Так ваші діти приходять у Царство Боже.
child,
Ви руйнуєте силу і владу диявола над ними. Ви вірите, що отримуєте їхнє спасіння і визволення. І починаєте проголошувати це. Моя дитина спасенна, вона визволена.
shall know the Lord, shall live in the kingdom.
І не говорите нічого іншого. Ви можете отримувати погані новини, але вони на вас не впливають.
He shall have whatsoever he saith. Therefore I say,
Ви знову кажете, моя дитина знатиме Господа, вона житиме в Царстві Божому.
therefore I say unto you, what things, do you see what things covered?
Буде йому все, що скаже. Тому кажу, це говорить Ісус.
What things, material things, uh, the right mate,
Тому кажу вам все. Що, на вашу думку, означає все? Це зцілення, матеріальні речі, мир, правильний чоловік чи жінка, ваші діти, там, де вони мають бути.
children coming into where they ought to be. What things soever you desire, when you pray,
Все, про що будете просити, все задіяне в цьому, у молитві.
believe that you receive them and you shall have them.
Вірте, що отримаєте, і буде вам.
Now that word receive in Greek uh, it means take.
Ось це слово, перекладене як «отримувати», грецькою означає «брати».
So it, that word is a, a real strong word.
Це справді сильне слово.
When you believe you
Коли ви вірите, що отримаєте, коли молитесь, ви берете це, коли молитесь.
take it when you pray. Amen.
Амінь.
If you don't take it when you pray, you haven't taken it.
Якщо ви не берете це, коли молитесь, то ви це не взяли.
You have to pray and you have to say what things soever you desire.
Вам слід молитися, і вам слід говорити те, що ви бажаєте отримати.
Do you see anything left out?
Ви бачите, щоб тут чогось не вистачало?
It says what things? Car, salvation of family,
Тут просто говориться все. Машина, спасіння, сім'ї, зцілення, чоловік, дружина, правильний чоловік, правильна дружина з першого разу.
healing, husband, wife, the right husband, the right wife. What things soever
Все, про що будете просити в молитві.
when you pray, believe that you receive them and you shall have them.
Вірте, що отримаєте, і буде вам.
Is that plain enough?
Хіба це недостатньо зрозуміло? І ось ще дещо.
And here's another thing. When you stand praying, forgive if you have aught against any.
Коли стоїте на молитві, прощайте, якщо маєте щось проти когось, щоби й Отець ваш Небесний простив вам провини ваші.
That your Father also, uh, which is in heaven, may But if you do not forgive, neither will your Father which is in heaven forgive you your trespasses.
Якщо не прощаєте, то й Отець ваш Небесний не простить вам провини ваші.
So is there any option If you're gonna receive, you have to be a forgiver.
Отже, чи є тут щось необов'язкове? Якщо ви хочете отримати, вам слід бути людьми, які прощають.
You have to say, I forgive that.
Вам слід говорити: «Я прощаю цю людину.
I'll not hold that against him based on the Word of God.
Я нічого не тримаю проти неї.
I'll not hold that against him or
На підставі Слова Божого я більше нічого не буду тримати проти нього чи проти неї».
Now, let me read you this scripture about enjoying life.
Дозвольте мені прочитати вам це місце писання стосовно того, щоб насолоджуватись життям. Я візьму розширений переклад.
I'm telling you, the Bible is so good.
Кажу вам, Біблія є такою доброю.
And it'll just stir you up every day.
Вона просто розігріває вас кожен день.
Stirred up. Every day.
Слово Боже може щодня розігрівати вас.
Бо у ньому є багато всього.
'Cause there's so much you can't get it all in a lifetime.
Вам за все життя не вичерпати.
First Peter three, eight.
Перше Петра три, вісім.
Finally, all of, I'm gonna read Finally, all of you should be of one and the same mind, united in sympathizing with loving each other.
Нарешті всім вам слід мати одне мислення, бути об'єднаними у дусі, співчуваючи один одному, люблячи один одного.
Now, this is the way we're supposed to live.
Саме так нам слід жити.
As brethren of one household, compassionate, courteous, tender-hearted, humble.
Як брати в одній сім'ї. Бути співчутливими, лагідними, чуйними, покірливими.
Never return evil for evil or insult for insult, but on the contrary, blessing, praying for their welfare, protection.
Ніколи не віддавайте злом за зло чи приниженням за приниження, а навпаки, благословляйте, молячись за їхній добробут, щастя і захист.
In other words, somebody, uh, does evil to you, bless them
Інакше кажучи, коли хтось робить вам щось погане, благословляйте їх і моліться за них.
and truly pitying and loving them.
Справді відчуваючи до них співчуття і люблячи їх.
Love them. Feel sorry for them and love them.
Любіть їх, співчувайте їм і любіть їх.
For know that to this you have been called,
Знаючи, що це те, до чого ви були покликані, ходити в любові і прощати.
to walk in love. To know this, for know this, you have been called to inherit a blessing from God, that you may obtain a blessing as heirs, bringing welfare and happiness and protection.
Бо знайте, щоб ви були покликані наслідувати благословення від Бога, щоб ви могли отримати благословення як спадкоємці, приносячи добробут, щастя і захист.
Now this tenth verse.
Десятий вірш.
For let him who wants to enjoy life,
Бо нехай той, хто хоче насолоджуватись життям, хто хоче насолоджуватись життям?
who wants to enjoy life? Let him who wants to enjoy life and see good days keep his tongue from evil and his lips from guile.
Нехай той, хто хоче насолоджуватись життям і бачити добрі дні, утримуй свій язик від лихого і уста свої від підступних слів.
So our words are important. You know, that make fun of us sometimes 'cause we, we say what we believe we want to come to pass.
Тому наші слова важливі. Інколи над нами сміються, бо ми говоримо те, що, як ми віримо, ми хочемо, щоб відбувалось.
Anything else. And this says, uh, keep your tongue from evil and your lips from guile.
І ми намагаємось не говорити нічого іншого. І тут написано: «Утримуй свій язик від лихого і уста твої від підступних слів».
Let him turn away from wickedness and shun this is the way we're supposed to live.
Нехай він віддаляється від нечестя і уникає його.
And let him do right, and let him search for peace.
Саме так нам слід жити. І нехай поводиться правильно, нехай він шукає миру.
Uh, on down in there it says, do not merely desire peaceful relations with God and with your fellow man yourself, but pursue and go after them.
І далі говориться, не просто бажайте мирних стосунків з Богом і зі своїм ближніми, самим собою, а прагніть до них і йдіть за ними, бо очі Господа на праведних і вуха його уважні до їхніх молитв.
For the eyes of the Lord are upon the righteous, and his ears are attentive their prayers. Hallelujah.
Алілуя! Хвала Богу!
Glory to God. If you want to enjoy life and see good days, obey God.
Якщо ви хочете насолоджуватись життям і бачити добрі дні, будьте слухняними Богу, правильно говоріть, правильно вірте, правильно поводьтесь, і благословення проявлятиметься у вашому житті.
Speak right, believe right, right, and
Алілуя!
You know, my mom taught a wonderful message for us, I think, today.
На мій погляд, моя мама виклала нам сьогодні чудове послання.
And I want to remind you of two things that she said that are so important to have a healthy family.
І я хочу нагадати вам дві речі, які вона сказала, і які дуже важливими, щоб мати здорову сім'ю.
Number one is forgiving others.
Номер один – прощайте інших.
One of the first places we learn to forgive is within our own families and within our homes.
Одне з перших місць, де ми вчимося прощати, це в нашій власній сім'ї і в нашій домівці. І номер два
Um, the other is to pray and speak the word over your family.
– моліться і проголошуйте Слово Боже над своєю сім'єю.
You know, don't worry about your children.
Не хвилюйтесь про своїх дітей, не хвилюйтесь про своїх онуків.
Don't worry about your grandchildren, but give those uh, concerns and thoughts to God and let Jesus take care of your family while you uh, refuse fear and refuse concern and just love them and pray for them.
А віддавайте ці турботи і думки Богу. І дозвольте Ісусу подбати про вашу сім'ю. Водночас, коли ви відмовляєтесь боятись і переживати, просто любіть їх і моліться за них. Наш Спаситель прийшов як для нас, так і для наших дітей і онуків.
Our Savior has come as much for our children and grandchildren as he has for us.
Якось Господь сказав мені: тобі слід припинити так сильно хвилюватися за своїх дітей.
One time the Lord said to me, um, he's like, you need to stop worrying over too much over your kids.
І я не вважала, що я хвилююсь. Бо я насправді не думала про те, що я хвилювалась.
And I really didn't think of myself as a worrier, so I really didn't think I had been worrying.
Але, очевидно, він вважав, що я хвилювалась. І я сказала: ну, мені здається, що я не хвилююсь.
But apparently he thought I had. So he said, and I said, well, I don't feel like I am.
І він сказав: чи ти робила щось неправильне, коли була дитиною, підлітком і в молодому віці?
And he said, well, did you mess up when you were a kid and a teenager and a young, uh, young adult? I'm like, well, yeah, that's why I want so much for them to not have to do that.
Я відповіла: так. Саме тому мені так хочеться, щоб їм не довелося цього робити.
He goes, but did you, did I walk you through it?
І Господь запитав: але я допоміг тобі пройти все це?
And I said, yes, you did.
І я відповіла: так, допоміг.
And really that sort of cured me. It's like, he got me through stuff.
І для мене це було своєрідним зціленням.
He got me through all the grown-up stuff, and he'll get them through it too.
Він допоміг мені пройти певні речі, він допоміг мені пройти всі ці речі в процесі мого зростання.
You just roll the care and use your faith in You know, we have a special gift for you today that I believe will help you, and that is our Family Promises book by Kenneth and Gloria Copeland.
І він допоможе пройти їх і вам. Тому просто віддавайте свою турботу йому і застосовуйте свою віру стосовно ваших дітей. Я закликаю вас знаходити в Біблії обітниці про сім'ю, як це зробили мої батьки, Кеннет і Глорія Коупленд.
This is a wonderful collection of scriptures and wisdom for our families.
Вони допоможуть вам, це чудові місця писання, які наповнені мудрістю стосовно сім'ї.
This was a staple in my house growing up while uh, my kids were growing up, because if I needed a scripture, I could find it in here and something to stand on so you don't have to worry about your kids.
Ці місця писання допомагали і мені, коли я виховувала своїх дітей. Бо я знаходила якесь місце писання, щоб я могла на чомусь стояти, що мені не потрібно було непокоїтись про своїх дітей.
So to receive your free copy, just call us or visit our website, and we'll send it right out to you.
Тому зануртесь у Біблію і знайдіть для себе всі такі місця писання.
You know, I like to pray for the moms today.
І сьогодні я б хотіла помолитись за мам.
Father God, I just thank you for every mother, every grandmother, Lord, in the sound of my voice.
Бог Отець, я молюсь зараз за кожну маму, за кожну бабусю, Господи, яка зараз мене чує.
I bless them today, and I know that you bless them.
Я благословляю їх сьогодні, і я знаю, що Ти благословляєш їх. Бог Отець, Ти послав посланця до Марії з цим особливим словом для цієї особливої мами Ісуса.
Father God, you sent a messenger to Mary with a special word for that special mom of Jesus.
Ти сказав, що вона мала благодать і благовоління.
You said that she was endued with grace and highly favored.
Тому, Отець, якщо Марія змогла це отримати, то і ми зможемо це отримати як мами.
So, Father, if Mary can have that, then we can have that as moms. And I know there's nothing we face that's anything coming, approaching what Mary faced when she raised Jesus and when she sat there and watched him die on the Cross, your grace was enough for her.
І я знаю, що те, з чим зустрічаємось ми, не порівняти з тим, з чим зустрічалась Марія, коли вона виховувала Ісуса і коли вона спостерігала за тим, як Він помирав на хресті. Твоєї благодаті було достатньо для неї.
And Lord, your grace and ability and your empowerment and your mercy on our children and mercy for our failures, Lord, you are more than enough for us as moms.
І, Господи, Твоя благодать і здатність, Твоє наділення силою і Твоя милість, які перебувають на наших дітях, і милість стосовно наших помилок, Господи, Тебе більш ніж достатньо для нас, як для мам.
So I receive that on behalf and in agreement with my sister moms everywhere, Lord.
Тому я приймаю це від імені і у згоді з моїми сестрами і мамами звідусіль.
We receive your mercy. We receive your favor.
Господи, ми приймаємо Твою милість, ми приймаємо Твоє благовоління, ми приймаємо Твоє наділення силою і Твою благодать.
We receive your empowerment and your grace. And Lord, I receive on behalf of everybody your favor with our children.
І, Господи, я приймаю від імені всіх Твоє благовоління стосовно наших дітей.
Lord, I believe that our children want to hear what we have to say about Jesus, that our children are watching us and learning from us now how to love each other, how to love others, how to pray, how to stand in faith.
Господи, я вірю, що наші діти хочуть чути те, що ми говоримо про Ісуса, що наші діти спостерігають за нами і навчаються в нас, як любити одне одного, як любити інших, як молитися, як стояти у вірі.
And Lord, I thank you that you're so faithful to us to teach us how to be the best mom.
І, Господи, я дякую Тобі за те, що Ти вірний нам. Ти навчаєш нас тому, як бути найкращими мамами.
So I receive that for all of us in Jesus' name.
І я приймаю це для нас всіх в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
You know, if you need somebody to agree with you in prayer for a specific need, our prayer team is just a phone call away.
Якщо ви маєте молитовне прохання і вам потрібно, щоб хтось згодився з вами в молитві, ви можете зв'язатися з нашим офісом.
We're here for you.
Ми тут для вас.
Thank you for joining us today.
Дякую за те, що приєдналися до нас сьогодні.
I love you with all my heart, and I especially bless you.
Глорія Коупленд, я люблю тебе всім своїм серцем.
And I know there's a lot of people in agreement with me now, blessing you, praying for you, speaking favor and grace
І я особливо благословляю тебе. І я знаю, що багато людей згоджуються зараз зі мною, благословляють тебе, моляться за тебе і проголошують сьогодні над тобою благовоління, благодать і Божу силу.
Love you. Thank you for joining us.
Дякую за те, що приєднались до нас.
Remember, God loves you, and we love you.
І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Jesus is Lord.